Ці поради зекономили б мені понад тридцять тисяч доларів і щонайменше рік життя, якби я їх знав, коли запускав свій перший онлайн-магазин. Чотири речі, які ти точно маєш знати перед тим, як починати займатися онлайн-продажами. Я в цій сфері вже восьмий рік, маю п'ять магазинів та два виробництва, які роблять більше п'яти мільйонів оберту кожного місяця з рентабельністю від двадцяти трьох відсотків. І мені точно є що сказати. Let's go! Правило перше. Навчатися розподіляти ресурс відповідно до ефективності кожного процесу. Пояснюю простими словами. Для тих, хто не в контексті, створення онлайн-магазину загалом поділяється на п'ять кроків. Товар, постачальник, відеокреатив, сайт і реклама. Безумовно, кожен із цих процесів є важливим, тому що всі вони напряму впливають на результат. Але, як і в будь-якій роботі чи бізнесі, тут є пріоритети. Давай одразу розкажу на прикладі. Яка б у тебе не була ціна чи клієнтський сервіс, це все не матиме значення, якщо твій товар нікому не потрібен. Саме тому вісімдесят відсотків свого ресурсу ти маєш витрачати саме на пошук і аналіз товарів. За вісім років я вже вивів власну формулу та спосіб, як всього за десять хвилин знаходити прибуткові товари, які будуть гарантовано продаватися. Але про це я розкажу тобі пізніше. Можливо, для когось зараз розкрию секрет, але прибутковий товар має відповідати двом основним критеріям. Перша – важкодоступність. Іншими словами, треба вибрати такий товар, щоб його не можна було купити в будь-якому магазині. Інакше який сенс людині платити за доставку та ще й чекати три дні, поки цей товар до неї доїде? Друге – вирішення проблеми. У зв'язку з війною економічна ситуація в Україні сильно погіршилася. Я вважаю чесним сказати, що онлайн-продажі – це теж зачепило. У перші місяці ми зловили сильну просадку, тому що відключення світла, емоційний фон та інші обставини викликали в людей паніку та страх, а не бажання купувати щось в інтернеті. Саме в той момент я зрозумів, що ринок змінився раз і назавжди. Товари, які раніше приносили сотні тисяч гривень, перестали продаватися взагалі. Тоді я помітив закономірність: люди купують те, що вирішує їхню проблему. Наприклад, немає світла, а телефон сідає – купи павербанк. Не можеш приготувати їжу, бо немає електрики – купи газову плиту. І ця закономірність працює з усім. Смарт-гребінець, який вирівнює волосся без перегріву, універсальна зарядка на три роз'єми та багато інших товарів. І поки в багатьох бізнесах усе валилося, онлайн-продажі продовжували приносити прибуток. Змінилися лише товари, які ми продавали. Тоді я остаточно усвідомив, якщо ти маєш ці навички, ти ніколи не залишишся без доходу. У світі, що змінюється щосекунди, справжня стабільність – це не фіксований дохід, а вміння адаптувати його під обставини. Але повернемося до товарів. Закономірність проблеми та товару помітив не тільки я. Виробники швидко заповнили ринок сотнями подібних товарів. Тоді я зіткнувся з іншою проблемою. Товарів стало настільки багато, що щоб відібрати серед них найкращі, які точно продаватимуться, у мене йшли години, а іноді й дні. Я пробував все. Аналізував ринок вручну, Наймав команду, щоб вони шукали прибуткові товари за мене, тестував десятки варіантів, витрачаючи купу часу та грошей. І все одно це займало дуже багато часу, навіть з моїм досвідом. А тепер уяви, скільки часу це займе в новачка. Я вже розповідав у попередньому відео про найкращі способи заробітку у дві тисячі двадцять п'ятому році та про те, як ми з командою створили унікальну нейромережу. Вона автоматично аналізує ринок і знаходить лише ті товари, які гарантовано будуть продаватися, економлячи сотні годин роботи. Це дозволяє навіть новачкам швидко розібратися і почати заробляти без зайвих ризиків. Якщо ти ще не бачив або не бачила це відео, раджу переглянути за посиланням зверху. А ми рухаємося далі. Правило друге. Постачальник – твій рівноцінний партнер. Давай скажемо чесно, люди недооцінюють, наскільки важливим є постачальник. Думають, що це просто чувак, який відвантажує товар. А ти такий молодець, що його продаєш. Але насправді це рівноцінний партнер, і чим краще ти з ним вмієш працювати, тим більше шансів, що тобі дістануться найкращі умови. Уяви ситуацію. Ти вкладаєш декілька тисяч, а можливо і десятків тисяч доларів, щоб привезти товар, який потім ж тобі треба реалізувати, щоб не піти в мінус. Ви починаєте виставляти свої товари на різні маркетплейси, такі як Prom точка ua, O L X, Шапа, де є ще сотні таких же самих постачальників, з якими треба конкурувати щодня. І це лише верхівка айсбергу. Саме постачальник займається всією операційною частиною: відправка товару, оплата складу, зарплата співробітникам і так далі. Коротше кажучи, купа витрат і ризиків. І тут з'являємося ми, які спеціально під товар, що лежить у нього на складі, запускаємо магазин, який генерує замовлення. А ці замовлення ми, по суті, віддаємо йому ж тільки зі своєю націнкою. Постачальнику вигідно, бо ми допомагаємо збути товар, у який він вклав свої гроші. А нам вигідно, бо ми не тільки продаємо його товар, а й маємо з цього свій заробіток. І чим кращі стосунки ви вибудуєте, тим кращу ціну ви зможете отримати, а відповідно і більше заробити. Розкажу на власному прикладі. Влітку після пару місяців гарної роботи один із моїх постачальників оновив собі тачку за сорок п'ять тисяч доларів, а я ж собі купив аудюху майже за сто баксів. Розумієте, про що я? Але давайте не будемо наївними. Не всі постачальники однаково чесні. І якщо ти працюєш із неперевіреною людиною, ти ніколи не можеш бути на сто відсотків у ній впевнений. Тільки уяви, ти кладеш гроші в рекламу, бізнес йде вгору, а клієнти роблять замовлення. І тут бац, постачальник просто зникає або каже, що товару немає. Хоча ти вже все продав, або ще крутіше, відправляє клієнту неякісний товар, і вся відповідальність падає на тебе. Якщо ти тільки починаєш, то така ситуація може просто поставити хрест на всьому твоєму бізнесі, тому що від цього ніхто не застрахований. Але за вісім років я зібрав величезну базу постачальників, з якими я співпрацюю особисто. Більше тисячі контактів перевірених людей, які готові надати найнижчі ціни, ексклюзивний доступ до найтоповіших товарів і навіть надати першим доступ до новинок, які ще ніхто не продає. Лише мої учні-партнери ексклюзивно отримують доступ до усіх цих цінних матеріалів.
Якщо ти хочеш бути одним із них, заповнюй анкету за посиланням під цим відео. Третє правило: краще п'ять разів помилитися швидко, ніж один раз зробити ідеально. Новачки в бізнесі часто схожі на людей, які півгодини вибирають, яке кіно їм подивитися, а потім засинають на перших десяти хвилинах. Вони бояться зробити помилку, тому й довго обирають товар, місяцями будують сайт, годинами допрацьовують рекламні креативи, бо ще не ідеально. Але поки вони все це роблять, ринок уже змінився, тренди оновилися, а їхні товари перестав бути актуальним. Онлайн-бізнес – це не про чекати ідеального моменту, це про робити, тестувати та адаптовуватися. І зараз буде цікавий факт. Samsung колись взагалі не мав нічого спільного з телефонами, телевізорами чи технікою. Вони продавали локшину, рибу, текстиль і навіть страхові послуги. І тільки через роки експериментів вони стали технологічним гігантом. А YouTube взагалі спочатку був сайтом знайомств. Серйозно, люди мали записувати відео про себе, щоб знайти пару. Бізнес – це як баскетбол. Що дасть більше шансів забити м'яч? Кинути один раз, але ідеально, чи зробити десять кидків і хоча б один точно влучить? Відповідь очевидна. Так і з цими компаніями. Хоча ще слово бізнес двадцять років назад звучало як щось доступне лише для обраних, для тих, у кого були величезні стартові капітали, зв'язки або можливість піти на серйозний фінансовий ризик. І це не перебільшення, бо щоб протестувати бізнес-ідею, треба було відкрити магазин, закупити товар, заплатити за оренду, знайти персонал і просто молитися, щоб люди прийшли купувати. Але часи змінилися, тепер власну справу можна почати з мінімальною кількістю ризиків. І навіть якщо в тебе всього сто п'ятдесят доларів. Розберемо на прикладі онлайн-продажів. На тест одного товару ми витрачаємо тридцять доларів. Це три дні рекламного бюджету, щоб зібрати всю аналітику і зрозуміти, чи виходимо ми взагалі по цьому товару в плюс. Відповідно, маючи сто п'ятдесят баксів, ви можете протестувати декілька товарів, із яких з більшою вірогідністю хоча б один точно буде успішним. Тобто, по факту, ціна твого ризику – це сто п'ятдесят баксів, що є супер мало, як для бізнесу, який працює стабільно вже протягом десятиліть. Просто змінюється його вигляд. Наші бабусі продавали речі на базарі, хтось відкривав бутіки, а ми зараз продаємо товари, навіть не маючи його на руках. Тобто єдиним вкладенням це реклама. І скоріш за все, якщо ти додивишся це відео до кінця, значить ти вже задумалася або задумався над тим, щоб почати займатися цим. Але важливо не просто це цікавитися, а ще й діяти. І для тих, хто готовий почати, я зібрав покрокову схему, яку я вдосконалював усі ці роки. Її вже успішно затестували сотні моїх учнів-партнерів. І, можливо, саме зараз ти можеш бути один із них. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче почати додатково заробляти, але не має багато часу для того, щоб розбиратися в новій для себе ніші. А щоб туди попасти, заповні коротку анкету за першим посиланням в описі під цим відео, після чого моя команда зв'яжеться з тобою та детально презентує програму навчання. Якщо ми зрозуміємо, що зможемо дати тобі результат, то розкажемо, як до нас потрапити.